В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні наша церква згадує подію обрізання Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Подія, яка сталася на восьмий день після народження. Сьогодні Ісуса Христа, напевно, точно вперше приносять до храму на восьмий день. Що таке обрізання? Не буду говорити про процес, бо кому цікаво, то і так знає, кому не цікаво, тому того не треба. Буду говорити про важливість обрізання. Обрізання символізувало за Божою установою приналежність до Божого вибраного народу Ізраїля. Ця постанова заповідь була дана на перших сторінках Біблії в Старому Завіті, ще Авраамові, першому батькові віри. Це є книга Буття, сімнадцята глава. Кажучи, Господь до Авраама, кожне восьмиденне ваше дитя чоловічої статі у ваших поколіннях буде обрізане. І так і було. Бо в книзі Діянь сказано, що Авраам породив Ісаака і обрізав його на восьмий день. Ісаак породив Якова і обрізав його на восьмий день. Яків породив дванадцятьох патріархів. Також їх обрізав. Це книга Діянь, сьома глава, восьмий стих. Це була дуже важлива дія обрізання. Коли Мойсей зі своєю дружиною йшов, Мойсей, його дружина Сепфора і їхні діти йшли, вертались до Єгипту. І вони собі стали на перепочинок, і до них їм з'явився ангел Господній. І ангел Господній чомусь, не знати чому, там не пише в Біблії, хотів вбити дитину Мойсея. Тоді Сепфора, мама, скоро обрізала дитину і клякнула до ангела. І ангел, написано, відійшов. Наскільки важлива це була дія. Це є книга Виходу, четверта глава. Перед входом в обіцяну землю, після сорока років мандрування пустелею, коли вже ось-ось треба буде зайти в обіцяну землю, тільки прийти через Йордан, Господь сказав Ісусу Навину, перед вирішальними боями обріж всіх воїнів, які є необрізаними. Та і Ісус Навин так і зробив.
Тобто це є, була дуже важлива дія. У Новому Завіті замість обрізання стала, як би сказати, інша процедура, яка свідчила і свідчить про приналежність до Божого народу. Апостол Павло каже до Галатів, що вже ні обрізання, вже ні необрізання не мають вже ніякої сили, а тільки той, що від води і духа. Іншими словами, це є хрещення. Обрізання є первообраз хрещення. Так як без обрізання не мож було зайти в обіцяну землю, так само без хрещення не мож зайти до неба. Хрещення є першою і найголовнішою умовою, аби потрапити до неба. Без хрещення майже неможливо це зробити. Хрещення – це є така собі приписка в небі. Тобто людина вже має своє місце в небі. Тільки залишилось одне – туди, туди потрапити. Чому хрестини важливі? Бо на них дається людині Святого Духа. Сім дарів Святого Духа. Раз. Другий раз. Дається ангел персональний. Дається також через ім'я покровитель в небі. Ну, хто має, хто не жартує з іменами, той має покровителя. Скільки всього дається при хрещенні? Святий Дух, ангел і покровитель. Правда, ми, люди, нівелюємо це таїнство. Робимо його, ну, бо, бо так треба зробити. Позавчора був у Захристії, та і приходила одна мама, яка спеціально приїхала з Польщі, аби дітям, які були охрещені у дві тисячі сімнадцятому році, взяти посвідку про хрещення, бо її дитину не хочуть взяти без цієї посвідки, свідоцтва про хрещення до садочку. А потім до школи не візьмуть. Тобто, з такого боку хрестимо дітей. І з другого боку, проблема є в тому, нас, батьків, що ми беремо не хресних своїм дітям, а беремо собі кумів. Розумієте? В тому є велика проблема.
Бути хресними страшно. То за своїх дітей, знаєте, є тяжко відповідати. А за тих дітей, яких не бачиш, будете відповідати. Господь обов'язково запитає про ваших похресників на страшному суді. Паїсій Святогорець, святий, святий грецької церкви, каже історію свого життя. Коли мені було шістнадцять років, коли я ще був в миру, він був монахом з Афону, коли я ще був в миру, не був монахом, мене попроси, попросили бути хресним одній дитині. Каже, я не хотів хрестити, тому що я розумів і відчував, що беру на себе велику відповідальність. Каже, я опинився у складній ситуації. Каже, я став молитись словами: Боже мій, якщо ця дитина стане доброю людиною, то візьми від мене всі роки мого життя, що залишилися, і дай цій дитині. Але якщо ця дитина стане поганою людиною, то візьми його до себе зараз, коли він подібний ще до маленького ангела. Каже, я став хресним тої дитини, назвали цю дитину Павло. Через тиждень хлопчик помер. Далі каже, зараз він на небесах і не ризикує ці небеса втратити. А я скоро став монахом. <laughs> А ми знаємо, що монахів брати за хресних не можна. Так, знаєте, святий Паїсій Святогорець вийшов з тої складної ситуації. Після того я собі думаю, або я також є хресним, хресним трьох хлопців, но тепер я думаю, якщо мене попросять бути хресним, що я маю робити? Я, напевно, піду до нотаріуса разом з батьками, знаєте, і так завірю, щоб батьки ходили кожної неділі свята до церкви. Знаєте, бо якщо хресні будуть прекрасні, а батьки ніякі, нічого не вийде. І навпаки, якщо батьки будуть прекрасні і хресні не будуть молитись, також нічого з того не вийде. Сьогодні згадати треба в наших молитвах наших хресних батьків, наших похресників.
священника, який нас хрестив. Дуже добре є взагалі помолитись, молитись зі своїми похресниками. Це є зовсім інший рівень молитви. Це є духовний рівень. Та? Бо коли батьки моляться, батьки – це є батьки тіла, а хресні – це є батьки душі. Коли моляться хресні з похресниками, це є духовний рівень. Дуже добре є молитись з хресними батьками. Мені пощастило, я попав на парафію, де живе моя хресна. Та? І кожної неділі, майже кожної неділі, ми з нею молимось, тут вона стоїть між вами і молиться разом зі своїм похресником, та? Зі мною. Я є щасливий чоловік. Сьогодні молимось також за наших хресних і похресників, аби Господь дав їм розуміння молитви і нам розуміння щодо своїх похресників. Амінь. Христос рождається.